Поради щодо догляду за шкірою після тридцяти років. Щоб мати привабливий вигляд, потрібно постійно над цим працювати. У двадцять років у вас обличчя, яке дала вам природа. У тридцять років у вас обличчя, яке виліпило вам життя. А в п'ятдесят у вас обличчя, якого ви заслуговуєте, говорила Коко Шанель. У цьому відео ми розповімо вам про тонкощі правильного догляду за шкірою обличчя, зокрема про те, що слід включити у свій розпорядок дня, що їсти, а чого уникати. Очищення шкіри обличчя. Кожного ранку необхідно очищувати шкіру, позбавляючись від жирного блиску. Обов'язково підберіть денний та нічний крем для обличчя. Знадобиться підібрати зволожуючий засіб, а також той, який буде живити шкіру. Обов'язково у складі має бути багато вітамінів. Це Е і А, колаген і гіалуронова кислота. Пам'ятайте, що денний та нічний крем різні за складом та принципом дії. Тому надзвичайно важливо підібрати різні склади. Окремо приділіть увагу зоні декольте та шиї. На цих ділянках надзвичайно ніжна шкіра, тому зморшки там з'являються у першу чергу. Потрібно наносити спеціальні засоби для догляду саме за цими ділянками. Такі креми чи сиворотки наносять щодня. Шкіра довкола очей також потребує особливого догляду. Обирайте для таких цілей креми для розгладжування та ті, які мають ліфтинг-ефект. Для зняття макіяжу знадобиться застосовувати спеціальне молочко, лосьйони, гелі для умивання. Регулярне вживання води. Догляд за шкірою після тридцяти має включати не лише спеціальні засоби, але й дотримання водного балансу. У першу чергу необхідно вживати достатню кількість води. Щодня рекомендується випивати до двох літрів води. Проте випивати треба не за один раз, а розподіляючи рідину на певні порції протягом дня. Правила харчування для здоров'я шкіри. Харчування має бути різноманітним та збалансованим за кількістю білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мікроелементів. Вживати їжу краще п'ять-шість разів на день невеликими порціями. Не забувайте про сніданок і намагайтеся вечеряти не пізніше, ніж за три-чотири години до сну. Ось невеликий перелік продуктів для здорової шкіри. Жирна риба, крабове м'ясо, мідії, устриці очолюють топ корисних для шкіри продуктів.
Горіхи. Ситний, збалансований перекус, який містить вітамін Е, потужний антиоксидант, кращий продукт для очищення шкіри. Оливкова олія також багате, а головне універсальне джерело вітаміну Е. Оливкову олію можна використовувати не тільки всередину, але і зовнішньо. Сир і сирні продукти – одні з найдоступніших джерел білка, кальцію і вітаміну Д для створення гарної шкіри. Листова зелень багата клітковиною, яка відмінно очищає стінки кишківника, бореться із застоєм їжі, що позначається на стані шкіри. Масаж та гімнастика. Надзвичайно важливо щодня проводити легкий масаж, наносячи крем на обличчя. Такі невеликі рухи дозволяють суттєво покращити кровообіг, простимулювати дренаж, пробудити м'язи. Спочатку вмивайтеся, а потім масуйте шкіру круговими рухами. Наявність S P F-фільтру. Важливо, аби у косметиці був S P F-фільтр. Він гарантує надійний захист від ультрафіолетових променів. Особливу увагу приділяйте зоні навколо очей. Саме там зазвичай формуються гусячі лапки. Ця косметика має бути затверджена відповідними сертифікатами та схвалена дерматологами. Пам'ятайте, що послідовність є ключовою в догляді за шкірою. Прийнявши ці звички та звернувши увагу на те, що відбувається з вашою шкірою та тілом, ви будете на шляху до збереження яскравого та здорового кольору обличчя.